На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас! Сьогодні у новинах ви побачите. дев'ятнадцятого січня Водохреще. У всіх храмах відбуваються літургії, освячують воду. Відчайдухи прямують до водойм, там пірнають в ополонки з крижаною водою. У Матеївецькій об'єднаній територіальній громаді відбулося друге засідання сільської ради. Після танцювального проекту Влад Курочка повернувся до Коломиї. дев'ятнадцятого січня Водохреще. Вважається, що цього дня з опівночі до опівночі вода набуває цілющих властивостей і зберігає їх протягом року, лікуючи тілесні й духовні хвороби. У всіх храмах відбуваються святкові літургії. Опісля священники освячують воду.
А що третій празник – святе Водохреща. Хрещення Господнє – завершальне велике свято різдвяно-новорічного циклу. У народі цей день називають ще Йордан. Православні та греко-католицькі християни відзначають його дев'ятнадцятого січня. Із хрещенням Господнім пов'язують хрещення в Йордані Христа. Коли Ісусові було тридцять років, він прийняв хрещення від Івана Хрестителя у річці Йордані. Коли вийшов на берег, з небес почувся голос Бога Отця, який назвав Ісуса своїм сином. І на нього зійшов Святий Дух в образі голуба. Звідси ще одна назва свята – Богоявлення. Православні та греко-католики вважають, що саме це свято засвідчує таїнство Святої Трійці, адже в цей день за християнським вченням з'явився Бог у трьох іпостасях – Бог Отець в голосі, Син Божий у плоті, Дух Святий у вигляді голуба. Традиційно у храмах відбувається свята літургія, а священники освячують воду.
Христос хрещається. Дорогі в Христі, сьогодні ми традиційно зібрані біля нашого Коломийського джерела і зараз будемо йти, несучи додому освячену йорданську водичку. Нехай з цією водою у ваші родини, ваші християнські сім'ї, у ваші домівки приходить Божа благодать, приходить мир, приходить спокій, приходить здоров'я, опіка Пресвятої Богородиці. Нехай Господь береже вас та ваших рідних від усякої біди і хвороби. Нехай щедра Божа рука дарує вам усім здоров'я, добра. Ці свята щасливо і здорово відсвяткувати, на другі ще краще дочекати.
Коломияни теж завжди приходять освячувати воду, слухають службу Божу, стійко переносять мороз, адже освячення відбувається на вулиці, і вітають один одного зі святами.
Святимо цю водичку, і ми Ісус Христос охрещався, так ми в це віримо і Завжди використовуємо цю водичку. Всього найкращого, щоб всі люди здорові були, щасливі, щоб все було добре в цьому році, хоча б надії є.
Всім у, у українцям побажання є такі, щоб в нас війна скоріше скінчилася. Тим хлопцям, що там нас, що ми можемо тут стояти спокійно, говорити, тим хлопцям в окопах великий, великий привіт, щоб їх хоч нині по них не, не стріляли, нікого не було вбито, поранено. Ну а всім українцям щастя, здоров'я і все як, як найкраще.
Головне – миру в нашій державі, це основне – миру. Ну і, звичайно, щоб ми могли в зв'язку з цим краще жити.
Вважається, що на водохреща з опівночі до опівночі вода набуває цілющих властивостей і зберігає їх протягом року, лікуючи тілесні й духовні хвороби. Освячену на водохреща воду вважають своєрідним спасінням від багатьох недуг. Її дають пити тяжкохворим, нею освячують храми та домівки. Залишається загадкою той факт, що вода з водохреща не псується, не має запаху і може зберігатися протягом року, а то і значно довше.
Село Кропивище – одне з найвіддаленіших у Коломийському районі, знаходиться на правобережжі Пруту у мальовничому Запрутті. Мають майже півтисячі населення, тут громада дружня і працьовита. А ще вони бережуть традиції і обряди. Як годиться на Водохреще, зібралися у сільській церкві на службу Божу.
Страхом Божим і вірою приступіте.
Благословен, хто йде в ім'я Господнє, бо Господь з'явився нам.
Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє.
Охорони нас у святості Твоїй, весь день навчатися правди Твоєї. Господи, помилуй, благослови.
У сільській церкві відчувається особлива енергетика, удухотвореність та намоленість, адже Божому храмові у Кропивищі на свято Дмитрія виповнюється сто десять років. Храмом опікується настоятель отець Юрій Гушул. Цього дня у священника особливо піднесений настрій, бо до церкви зійшлося багато односельців, особливо молоді. Церковця заледве змогла вмістити всіх охочих. Настоятель вітав парафіян зі святами, дякував людям за активність та пожертви під час коляди. Адже у невеликому селі вдалося зібрати понад двадцять три тисячі коляди.
Я вам всім щиро вдячний, всім тут присутнім, які сьогодні завітали гостям. Хай Господь Бог вам всім дає з неба своє благословення, кріпить вас у Божій ласці, здоров'я проживати на многі і щасливі літа.
Після служби Божої від церкви усією громадою вирушили до сільського джерела, яке називається Джуркут. Тут традиційно відбувається освячення води. Це місце люди вибрали не випадково. Природні джерельце витікає з високої гори, покритої лісом. І це надзвичайно красиво та велично. А ще маленький водограй не висихає у спеку та не замерзає в холод, що символізує цілющість та живучість.
Боже, як в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, бо отцівський голос свідчив про тебе, улюбленим сином тебе називаючи.
Кропивище ввійшло до складу Матеївецької об'єднаної територіальної громади, тому на свято у населений пункт завітав голова Петро Книшук. Він помолився з усіма на службі, зробив пожертву на храм і, звичайно ж, скуштував йорданської води з джерела.
Цей прекрасний день святого Богоявлення я вирішив разом у Божому храмі помолитися за здоров'я наших парафіян, за, за здоров'я жителів об'єднаної територіальної громади, а й не тільки за них, а й за жителів і всієї нашої неньки України. Я узяв на свої плечі, вважаю, дуже відповідальну і важку ношу. А тому я завжди буду працювати з людьми, буду завжди ними радитися. І я запрошую їх до спільної співпраці, аби вони завжди думали про те, що вони зробили для рідного села, що зробили для рідного краю і що зробили для рідної неньки України. Христос ся рождає!
Приємним подарунком для односельців на свято Водохреще стало льодове містечко. Його вже п'ятий рік облаштовують у Кропивищі, і кожного разу крижана казка змінюється на краще. Ініціатори створення льодового дива Петро Дригаловський та Іван Павличко. Чоловіки разом з кількома десятків односельців попрацювали аж чотири дні, аби виготовити крижані скульптури. Найскладніше те, що тут немає річки, і лід довелося возити тракторами і возами зі ставка аж за три кілометри звідси.
Цього року просто ми з отцем порадилися, він каже, чи буде, чи не буде. Я кажу, то буде нам. Я організую всіх, всіх ну, жителів села наших, І спільними зусиллями за чотири дні ви бачите, що ми зробили.
Скільки тонн льоду пішло на створення містечка, чоловіки не підраховували. Кажуть, точно понад п'ятдесят. Наприклад, одна буква важить більше ста кілограмів.
То таку букву ми несли в чотирьох.
Іван Павличко взяв на себе роль дизайнера. Каже, цього року придумали й нові вироби. Наприклад, вирізали з льоду назву села. Деякі букви переробляли по кілька разів, бо лід кришився. А ще стокілограмові вироби довелося вручну піднімати по стрімкому схилові до гори, аби там встановити.
Легко тут нічого нема. А найважче те, що льот дуже важкий. І треба дуже багато робочої сили. Були такі букви, що по три рази одну й ту саму різали. А дуже ще важко було хлопцям, які встановлювали там, ну, на, на березі, поки її винести. Літера дуже важка. І
Чи не найбільше радості від льодового містечка у малечі, адже дорослі цьогоріч не забули про них. З льоду виготовили справжнісіньку гірку, з якої залюбки з'їжджають дітлахи. І традиційно на свято Йордана знайшлося більше десятка охочих кропивців скупатися у крижаній воді. Для цього облаштували спеціальну водойму. Були новачки у цій справі, але були й досвідчені моржі.
Десять років. Святково, файно. Ісус хрестився. Відчутно, файно, зараз не холодно.
Дуже радий, що я прийшов в це село і тут не то, що не маю слів і не можу навіть вимовити то, що я, яку благодать я отримав в нинішній день.
Різдвяні свята завершуються, і Кропивище починає жити, працювати у великому товаристві з сусідніми селами. Це дасть змогу населеному пунктові розвиватися та оновлюватися, обіцяє голова.
Останні місяці ми попрацювали в тому, що сьогодні є освітлення вулиць в цьому прекрасному селі. І найактуальніше, поряд із іншими проблемами, це питання і дитячого садочка, і будинку культури, і ФАПу. В минулому році зроблено ремонт ФАПу. Значить, це буде наше актуальне проблемне питання, а все-таки найбільш актуальне питання не тільки для Кропивищ, для інших населених пунктів, це є питання доріг.
На річці на Йордані мати сина купає, гріх і біль наш змиває. Освятив Йордан воду на щастя, на здоров'я, на вашу вроду. Цілий світ звеселився, Христос охрестився. Галина Досин, Андрій Гаращук з Кропивища Коломийського району.
На дворі мінус десять, на землі сніг, на озері суцільна міцна крига. А їм це у радість. Вони цього дня чекають весь рік. Відчайдухи на водохреще прямують до водойм. Попередньо там вирубують ополонки, аби у день хрещення Господнього пірнути в крижану воду. Прогулюються голяка, розмовляють, жартують.
Їм, стверджують, не холодно, зате впевнені, будуть ще здоровішими.
Віталій досвідчений морж, уже п'ятнадцять років пірнає в крижану воду, призвичаїв до цього навіть старшу доню. Цей рік не виняток, разом з групою підтримки своєю сім'єю на озері. Каже, відчуття неймовірні.
Все прекрасно і дуже, можна сказати, тепло зараз. Це з роками прийшло. Десь, може, років п'ятнадцять стабільно.
Купання в крижаній воді на водохреще – це вже добра традиція для загартованих чоловіків та жінок. Хоча є й відчайдухи, які пірнають в ополонку лише раз в рік, дев'ятнадцятого січня. Щоправда, переконують, спробувавши раз, відмовитися від зимової купелі вже неможливо.
Я тільки другий рік плаваю, до цього ні разу не пробував, але того року пробував, дуже сподобалось, тепер продовжую цю традицію.
Яке відчуття?
Відчуття тільки прекрасні, чудові і позитивні. Просто відбирає мову і все. <laughs> Не холодно.
А як ви до цього готуєтесь?
Ніяк. Купаюсь тільки раз на рік.
Настроївся того року, а цього року вже так якби настроїтися і нормально. Нема нічого страшного.
Християни святкують свято водохреща пірнанням у крижану воду, бо переконані, це очистить їх від усього поганого. Щоправда, лікарі радять новачкам у воді не засиджуватися, зануритися лише три рази. Радять, щоб не було проблем, готуватися до крижаної купелі ще з літа. Відразу після зимового купання, кажуть, треба витертися рушником та вдягнути сухий одяг. Нагадують, перед купанням в жодному разі не вживайте алкоголь. Саме він може спровокувати переохолодження та застуду.
А от у Матеївецькій об'єднаній територіальній громаді відбулося друге засідання сільської ради. Після святкових колядок депутати О Т Г перейшли до справ буденних. На порядку денному майже тридцять питань. Обговорювали технічні проблеми, які виникли в новоутвореній О Т Г, та найбільше уваги приділили обговоренню бюджету на сімнадцятий рік.
Розпочинають засідання сесії у святкові різдвяні дні з віншувань, колядок та щедрівок. Після забави беруться до справи. На порядку денному майже тридцять питань. Голова територіальної громади Петро Книшук каже, працювала над бюджетом в екстремальних умовах, адже перше засідання ради відбулося наприкінці грудня, а бюджет для громади повинні затвердити на початку нового року.
Є бюджетні призначення, є бюджет, є заробітна плата, є інші видатки, тому ми не могли зволікати.
На початку розглядають технічні питання щодо впорядкування документації О Т Г, призначення посад. Про повторне голосування в одинадцятому виборчому окрузі звітує голова виборчої комісії Матеївецької сільської ради Галина Шуп'як. Адже там двоє кандидатів у депутати отримали однакову кількість голосів.
восьмого січня дві тисячі сімнадцятого року відбулося повторне голосування по виборах депутата Матеївецької сільської ради по виборчому округу номер одинадцять. На підставі протоколу Про результати повторного голосування по виборах депутата Матеївецької сільської ради Об'єднаної територіальної громади, складеного восьмого січня дві тисячі сімнадцятого року сільською виборчою комісією, найбільшу кількість голосів набрав Берчак Віталій Миколайович.
Про складення своїх повноважень з інших посад директора ДЗОВ «Прудгенетик» та депутата обласної ради розповів і новообраний голова Петро Книшук.
двадцять шостого числа мною була написана заява про те, що я складаю повноваження депутата обласної ради. Та, на жаль, на сьогоднішній день я не керую головою обласної ради, я не керую обласною радою і я не можу збирати обласну раду, щоб вони мене позбавили повноважень депутата обласної ради. Крім того, двадцять шостого числа я написав заяву про те, що я складаю з себе повноваження директора товариства з обмеженою відповідальністю «Прудгенетик».
На сесії обговорили низку соціальних та економічних питань щодо розвитку інфраструктури громади, виділення коштів на подолання екологічних проблем. Обговорили програму розвитку місцевого самоврядування. Звернулися депутати громади до колег з районної ради щодо переходу майна амбулаторій, навчальних закладів, які працюють у громаді, у комунальну власність Матеївецької О Т Г. Виділять з бюджету громади п'ятдесят тисяч гривень на потреби соціального захисту населення.
Це, відповідно, така програма про соціальний захист жителів наших насел-, населених пунктів. На цю програму пропонується п'ятдесят тисяч гривень. Це є допомоги для тих людей, які будуть потребувати десь нас. Ну, розумієте, є рі-, різні люди, хворі, старші.
Вирішували, яку допомогу надаватимуть бійцям АТО, усім учасникам Майдану та їхнім родинам.
Передбачено сто дві тисячі п'ятсот гривень на виконання цієї програми.
Говорили і про вибори старост у кожному селі, яке увійшло до складу новоутвореної громади. А голова Матеївецької громади Петро Книшук закликав новообраних депутатів добросовісно виконувати свою роботу.
Я ще раз запрошую вас всіх, панове, до спільної співпраці, аби ми працювали на громаду, а не давали тільки, значить, завдання голові, секретарю чи іншим, а спочатку подивились, оцінили, що кожен ви зробили для нашої територіальної громади.
Ольга Гириджук, Ігор Кофлюк, Події Н Т К.
А далі про заходи, які планують провести в нашому місті та районі найближчим часом. Запрошуємо коломиян та гостей міста на районну розколяду у Спасі. Учасники свята зможуть поринути в атмосферу різдвяних дійств, долучитися до масового виконання колядок, покататися на ковзанах, придбати пам'ятний сувенір, зробити незабутні світлини біля льодових скульптур. Святкування розпочнеться двадцять другого січня о тринадцятій годині в льодовому містечку у селі Спас.
двадцять другого січня у Палаці культури відбудуться урочистості та святковий концерт з нагоди відзначення дев'яносто восьмої річниці Дня Соборності України. Початок о чотирнадцятій годині. В понеділок, двадцять третього січня, до Дня Соборності України в Коломиї утворять ланцюг єдності. тринадцята година – збір учасників акції біля пам'ятника Франкові, о тринадцятій п'ятнадцять – утворення ланцюга на вулиці Чорновола, стометрівка, о тринадцятій тридцять – віче на площі Відродження. двадцять другого січня в Коломиї відбудеться благодійний дитячий конкурс моди та краси «Зимова принцеса Коломиї дві тисячі сімнадцять». Захід відбудеться у мистецькому центрі «Світовид» цієї неділі двадцять другого січня, початок о шістнадцятій годині. двадцять третього січня в Коломиї відбудеться творча зустріч з письменником Максимом Дупешком. Автор представить свою книжку «Історія варта цілого яблуневого саду». Захід проведуть у мистецькому центрі «Світовид», початок о п'ятнадцятій годині. У рамках презентації також відбудеться представлення чернівецького видавництва під назвою «Видавництво двадцять один», в якому вийшов цей роман. Модеруватиме захід літературознавець Інга Кейван. Впродовж кількох місяців вся країна спостерігала за вражаючими виступами коломиянина Влада Курочки на телевізійному проєкті «Танцюють всі». Наш земляк показав неймовірний результат, отримав престижне срібло та довів, що наполеглива праця здійснює мрії. Після проекту Влад Курочка повернувся до рідної Коломиї зіркою. З ним фотографуються та беруть автографи. Віднедавна танцівник проводить майстер-класи, де навчає усіх охочих хитрощам бібойського руху.
Потрапити на проект «Танцюють всі» коломиянин Влад Курочка тільки мріяв. Коли наважився, з'ясувалося, що всі кастинги уже завершені. Єдиний варіант, який міг дозволити станцювати перед зірковими суддями – онлайн-голосування в соцмережі. Та й тут охочих було чимало – понад десять тисяч. Однак нашого Курочку помітили.
Рівно за три дня до мого кастингу запорізького мені позвонили, мене запросили. Е, приїхав я зранку, і було дуже-дуже багато людей. І виступав я саме останнім. І перед тим, як до мого виходу на сцену, я дивився, хто проходив, а хто ні, хто як готувався. І там були такі дівчата і хлопці, що там випригували разом, синхронно робили сальта і так далі. І я зразу собі думав, блін, що я тут забув, бо дуже класно танцюють. І потім я бачив у цих людей, які гарно виступали, вони виходили, вони не проходили. І тоді я, я вообще взявся за голову і думаю, якщо такі танцори не прийшли, то що я тут забув, знаєте?
Хлопець каже, віра в себе допомогла йому перебороти хвилювання і вийти на сцену.
Здоровий зал, овації, сидять судді, ти їх бачиш вперше. Ці емоції дуже важко передати. Коли я станцював, я думав, що я непогано станцював, я слухав вердикти суддів. І коли мене похвалили три судді, і останній сказав йому мені, що ні, а потім сказав, що я не курочка, що я орел, піднімає квиток, і я проходжу. І на той момент я просто не вірив, бо просто коли ви виходите на сцену цю перший раз, получаєте квиток, ви якби спите, це для вас якби неможливо.
І я в той момент чесно не розумів, що твориться, ну, від щастя.
Василь Рожко – тренер Влада Курочки. Весь час був теж на проєкті, проте поза кадром. Розповідає, на «Танцюють всі» для перемоги майстерності замало. Потрібна неабияка сила волі та впертість. Каже, цих якостей у його учня достатньо.
Я бачив, як морально люди здавалися. От просто здавалися. Вони говорили, все, я не можу. Критика дуже погано на людей впливає. Вона декого робить сильнішим, декого вбиває.
Влад Курочка каже, колись з його прізвища насміхалися, але проект все змінив. Переконує, Курочка тепер звучить гордо.
На проєкті це прізвище всім в'їлося, і, і ведучим, суддям, людям, які мене дивилися, це легко дуже запам'ятовується. І людям сподобалось, і я ніколи не думав, що проєкт змінить мене так, що з моєї фамілії не будуть сміятися, а будуть підтримувати її. І я після того точно собі сказав, що мені не треба нічого змінювати, що мені ця фамілія дуже сильно підходить і мені подобається. Я під цим прізвищем був особистістю.
Хлопець розповідає, так як і усі учасники танцювального шоу, мріяв про перемогу. Однак, каже, друге місце – це теж приголомшливий результат.
Я не розстроївся, бо для мене це вже дуже був великий результат. Я хотів дуже сильно виграти проект, і ці гроші, які би, допустимо, мені віддали, вони би всі пішли на благодійність. Це була моя ціль. Я хотів дуже сильно ці гроші дати Андрію Конику, можливо, хтось його знає. Це хлопець, який хворий на рак, але вийшло так, що я зайняв друге місце. І для мене це не поразка, це для мене сходинка, я після неї буду далі йти. І зараз, поки я в Коломиї, я буду старатися робити благодійні концерти, щоб вони всі йшли на благодійність.
Влад Курочка каже, його успіх був би неможливим без підтримки земляків, тому дуже вдячний усім, хто голосував за нього.
Я вдячний всім, хто зробив можливе, що я пройшов фінал. Насамперед, звичайно, я дякую своєму тренеру, бо без нього не було би такого результату, він мене так ганяв, і ми з ним так до цього готувалися. Звичайно, моїм батькам, моїй мамі, всім, хто мене підтримував, коломиянам, бо якщо б не коломияни, вони відіграли п'ятдесят відсотків мого успіху на цьому проєкті, бо я сам цікавився, чи насправді е, все буде вирішувати смс-ки і голосування. Це насправді була правда. І дуже багато з Коломиї голосувало. Так що завдяки їм я навіть потрапив до суперфіналу і переміг уже для них. Люди дуже часто, ну, замічають на вулиці, дуже важко вийти в центр. Але нічого, це приємно, що люди підтримують. Життя змінилося, проект дав мені віру в себе дуже велику і, можливо, зробив мене трошки відповідальнішим до всього ставитися так.
Танцівник каже, проект «Танцюють всі» – це потужний старт. Тепер для нього відкриті багато дверей.
Після проекту дуже багато пропозицій надходить давати майстер-класи. У мене зараз дуже багато майстер-класів по Україні буду їздити давати. Так що всіх чекаю. Предлагали вже вести в студії в Києві, дуже багато робіт предлагали, але на даний момент я вдома, хочу зараз закінчити тут з усім, з майстер-класами, з благодійними концертами, і потім вже в подальшому буду щось думати за роботу.
Перший такий майстер-клас на прохання шанувальників Влад Курочка організував у Коломиї. Охочих навчитися танцювати знайшлося чимало. Анастасія – одна із них. Дівчина покинула танці п'ять років тому через травму спини. Однак майстер-клас від самого Влада Курочки пропустити не могла.
Вважаю, що саме Влад <laughs> сьогодні дасть мені певні навики, які я здобуду, і буду протягом всього життя згадувати цей майстер-клас з усмішкою. Влад, він просто чудова сонячна людина, він щирий, а це зараз дуже багато чого відіграє в нашому житті, тому що щирих людей, надзвичайно мало. Він добрий, він буде видавати всю, всього себе, показувати свою щиру душу і допомагати усім, чим зможе і не може. А якщо, а чого не може, він буде шукати вихід і варіант, щоб дістати це може і допомогти кожному, тому що він, він і сонячна людина, і це повинні знати всі.
Марина Максимів, Сергій Гурмак, Події Н Т К.
З двадцять першого до двадцять четвертого січня в Коломиї на базі фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив» триватиме чемпіонат України з пауерліфтингу серед юніорів, юніорок, юнаків та дівчат. За титул чемпіонів змагатимуться найсильніші атлети України. Парад відкриття двадцять другого січня о дванадцятій годині. Головний суддя змагань – заслужений тренер України Василь Оробець. І на цьому у нас все. Значно більше інформації шукайте на нашому сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Слідкуйте за подіями разом з нами на каналі ен те ка. До завтра.